Рейтер сьогодні повідомляє про те, що Білий дім направив Конгресу секретну доповідь про стратегію війни в Україні. Сталося це через пару місяців після дедлайну, коли, власне, Білий дім був вимушений зробити це на вимогу конгресменів, аби ухвалити той закон про шістдесят мільярдів доларів. Примітно, що в ці ж дні, приблизно плюс-мінус, зі своїм планом до Сполучених Штатів Америки вирушає президент України Зеленський, і в ці ж дні заговорили про те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц щось теж придумав і закликає якомога швидше завершити війну. Власне, про все це, про плани, про війну з Олегом Саакяном, політологом, говоритиму далі. Пане Олеже, вітаю вас.
Радий бачити і чути, вітаю.
Те, що Білий дім направив конгресменам, це окозамилювання, чи там дійсно може бути якась притомна пропозиція, як вести і як завершувати війну?
Ну, ми не знаємо, що там всередині, і я думаю, що найближчим часом ми дізнаємось лише окремі якісь елементи цього, але в цілому план, очевидно, що буде залишатися секретним. Мені здається, що ще один момент варто додати до цього ланцюжку подій – це зустріч в Італії, де конгресменам було продемонстровано окремі елементи, скажімо, майбутнього плану, який буде запропонований як Байдену, так і кандидатам в президенти. І саме на тлі цього Білий дім різко вирішив надати свій сценарій підтримки України американським парламентарям. І мені здається, що оце могло бути таким собі спусковим гачком, який здетонував фактично потреби Білого дому запропонувати свій план. Україна починає задавати в Сполучених Штатах порядок денний перемоги і, відповідно, демонструвати, як її можна досягнути і що є для України перемогою. Довгий час ми знаходилися в певному вакуумі, коли Білий дім з одного боку говорив про підтримку України, але при цьому чітко не окреслював, як вони бачать перемогу України. Бо ключова точка фіксації була в тому, що Україна має сісти за стіл переговорів з Росією. І для Штатів ціллю було, щоб Україна сіла сильними позиціями, а Росія зрозуміла, що вони не можуть перемогти. Це почало змінюватися і змінюватися в естеблішменті, зокрема американському, під тиском ситуації на фронті, під тиском так чи інакше ескалювання війни і розгортання, розростання ризиків від неї, і її інтернаціоналізації, фактор Північної Кореї, яка вже на постійній основі допомагає Росії, Іран, який посилює свою підтримку Росії, і, відповідно, зворотній процес на Близький Схід російсько-іранської підтримки хуситів, інших деструктивних сил, як то Хамас чи Хізбалла, також Північна Корея, яка погрожує на Корейському півострові, відповідно отримуючи від Росії нові технології, баланс сил змінюється. Бо один з моментів, зокрема, нерішучої політики Штатів по підтримці України полягає якраз в прямій пов'язаності судин нашої російсько-української війни з іншими точками напруження, зокрема з індотихоокеанським регіоном. І будь-які кроки, які робляться в Україні, вони одразу ж екстраполюються на ситуацію в індотихоокеанському регіоні. Китай приміряє на себе ті кроки, які задіяні по Росії, інші гравці дивляться, як Україна реагує, як Штати готові підтримувати чи не готові підтримувати Україну. І зрештою, це неескалювання, воно стосується не тільки російсько-української війни, а небажання ескалювати ситуацію в тому регіоні через кроки російсько-української війни. Це також важливо розуміти. І от такий план, який пропонується зараз Білим домом, це намагання перехопити ініціативу в задаванні порядку денного, щоб потім українські ініціативи вже оцінювали через призму кроків Білого дому і випередити американських парламентарів, які нагадали би адміністрації Байдена, що дійсно вони брали на себе зобов'язання з презентації певного, ну, принаймні, візії, принаймні певного нарису такого плану, а як вони бачать підтримку України. І Білий дім пропонує план саме по підтримці України. Україна пропонує план перемоги України. А ще один момент важливий – це ті гроші, які трішечки підзависли на воєнну допомогу Україні і які потрібно зараз перенести в наступний бюджетний рік через їх недоосвоєння наразі. Це мільярди доларів, десь шість мільярдів сума, яка втратилася. Очевидно, що на частину з неї встигнуть допомогти, але плюс-мінус чотири-п'ять мільярдів доларів – це та сума, яку потрібно буде перенести. І тут необхідна підтримка парламентарів. Я думаю, що Білий дім зараз такий крок робить, зокрема, для того, щоб продемонструвати, куди ці гроші мають бути направлені, чому їх варто перенести на наступний рік і мінімізувати тим самим зараз можливості трампістів саботувати, скажімо, цей процес.
З огляду на події, заяви останніх днів, заяви Ц Р У, Мі шість про те, що ми на порозі там, ну, про загрози світу, так? З одного боку, ядерний блеф Росії – це лише блеф, такі були заяви. З іншого, Іран і балістичні ракети, підтвердження зараз вже в Європейському Союзі цьому факту є. Є також інциденти з російськими дронами на території країн НАТО. Чи можна говорити, в якій точці ми зараз знаходимося напруження? Ви кажете про ініціативу, Білий дім хоче взяти її на себе, а зараз вона де? Власне, м'яч на якій стороні поля знаходиться?
М'яч знаходиться в Україні, розігрується в пас між Росією і Україною. Україна перехопила стратегічну ініціативу, провівши Курську операцію, продовжуючи її. І наразі вже Росія вимушена реагувати на цю реальність, як би там Шойгу не надував зараз щоки своїми заявами, чи Путін не виходив і не розповідав, що та це не проблема, чи російські пропагандисти не об'єднували все це аля в один прикордонний регіон, розповідали, та в нас цих Курщин ще багато, де й навіть на самій Курщині це невеликі території. Все це робиться рівно через те, що це питання дуже чутливе.
І воно чутливе зовнішньо. В Сполучених Штатах почала зростати підтримка України і віри в перемогу України, і готовності підтримувати нас зброєю. Тренд останніх більше ніж півроку зломився в зворотній бік тепер на плюс нам. Останнім часом вже навпаки, віра в перемогу Росії домінувала, було більше тих, хто вірить, що таки Росія переможе в результаті, і, відповідно, скептиків стосовно нарощення підтримки України так само цифра постійно трішечки повзла вгору. Тепер ситуація змінилася. Друге, це візія перемоги Росії. Вона фактично поламалася, тому що Росія після того, як їх бліцкріг, стидливо названий С В О, він провалився, їм прийшлося переходити в затяжну війну і розповідати про те, що ну ми ж великі, в нас же ресурсів більше, в нас територій багато, в нас всього багато. Відповідно, тут навіть географія проти України виступає, мапа, те, як її намалювали в Європі ще століттями тому, де Росія така дуже велика, над всім світом надвисає. Я б взагалі в рамках потім повоєнних вимог до Росії змусив би усі мапи в Росії просто спалити і переробити на нові, там, де буде погляд навпаки знизу вверх, там, де не Австралія буде маленькою, а Гренландія, Росія розтягнута, а навпаки, хай Австралія буде великою, а Росія буде такою звуженою, для того, щоб більше ніколи в них ні в школярів, ні в кого, дивлячись в класах на таку мапу, не виникало взагалі жодних ідей про велич і про те, що вони щось комусь будуть надиктовувати. Нехай сама географія грає проти них. Так от, ясно, що сьогоднішня призма погляду на Росію, вона говорить, ну так, Росія велика, Україна маленька, тому так чи інакше Росія додавить. Ну, рік, два, три, скільки би не тривало, вдовгу все одно Росія може вимотати Україну, поки товстий схудне, худий здохне. І все це ігнорує нелінійні ситуації, потреби в спалюванні Росією жиру більше, ніж Україною, їх рівень амбіцій включеності в цілу низку точок в світі геополітично, геобезпеково, де їх ще можна і в тому числі кусати малим ресурсом, як то африканський континент, як то азійські впливи, їх енергетична залежність, бо вони та граміла, але на стероїдах. І, відповідно, в їх випадку значна частина їх цієї так званої ваги є не чим іншим, як надутим, а, а, надутою бульбашкою, а не реальною їх вагою. І Курська операція продемонструвала, що вони додавили до ситуації того, що втрачають вже території, які були до чотирнадцятого року російськими, міжнародно визнаними, що російські війська здаються в полон на російській території України. І, відповідно, що далі? Якщо далі так додавлювати, то, відповідно, вони можуть захопити взагалі всю Донецьку область, наприклад. Але Україна може захопити всю Курську область, наприклад. І що, тобто модель оцього додавлювання в один бік, вона зламалася.
Тому ясно, що по багатьом іншим параметрам, вже там внутрішні, воєнні і так далі, не буду розбирати це, але по всім ключовим маркерам Україні вдалося перехопити цю ініціативу. Зараз Росія реагує. Це не означає, що Росії не вдасться її перехопити назад. Це також може відбутися. І зараз ми граємо в переглядки на розтяжки. Росія на розтяжки між Курськом і Донбасом, так само і Україна між Курськом і Донеччиною. А в нас населення говорить, навіщо Курщину робити було операцію, якщо на Покровську росіяни продавлюють, і частина населення цю тезу просуває, російська пропаганда тут працює над тим, щоб нерви в Україні здавали. А в Росії, навпаки, будь-які їх успіхи на Сході так само нівелюються тим, що на Курщині знаходяться українські війська і в Суджі висить український прапор. І тому нащо той Покровський, якщо ми Суджу не можемо звільнити, скажуть в частині російської еліти. І зрозуміло, що це Акела промахнувся. І для світу ясно, що це так само зрозуміло. Тому ініціатива наразі перехоплена. Україні вдалося всі ті шахову комбінацію, яка була на столі, її змести і по новій зараз почати розставляти фігури. І через це і порядок денний з боку України змінився. Україна вже менше говорить про мирні переговори, а більше говорить про план перемоги. І зараз дозує ті аудиторії, які не готові чути про перемогу, ми там говоримо про формулу миру. Ті аудиторії, де ми можемо зараз підвищити рівень підтримки України, рівень рішучості, туди Україна виступає з планом перемоги. Таким чином, розщеплюючи порядок денний на дві цільові аудиторії і маючи свою пропозицію проактивну на обох цих напрямках. І Росії в цій ситуації значно складніше діяти, як і для частини наших партнерів, звісно, така ситуація потребує зараз і від них визначитися. Вони про мир будь-якою ціною, і тоді Шольц намагається врятувати свої рейтинги і каже, в мене тут план буде про те, як примирити. Він зараз, правда, не в дугу той план, але, тим не менш, електорально внутрішньо йому він необхідний на тлі зростання ліворадикалів і праворадикалів. Це політтехнологія, не більше того. А в Сполучених Штатах Білий дім виступає з планом підтримки України, бо розуміють, що ні про яку саміт миру поки що і мови не йдеться для Сполучених Штатів. Тому дві дошки з двома порядками денними, де Україні важливо не втрачати своє лідерство.
Просто Шольца ми звикли сприймати як агента Вашингтона, і те, що озвучує Шольц, те, що він пропонує, нібито вже задумали робити в Білому домі. Ну, ви цю історію розвели, дійсно виходить, що Шольц працює на внутрішню аудиторію, готуючись в тому числі до парламентських виборів двадцять п'ятого року, так? Тобто серйозно не сприймати слова Шольца.
Ні, серйозно варто сприймати, тому що вони будуть задавати порядок денний, але потрібно розуміти, що вони перш за все спровоковані внутрішньою ситуацією, електоральною, безумовно, Шольц цього не робить без контакту В зі Сполученими Штатами, і ясно, що він такий план, якщо і буде презентовувати в реальності, він буде туди враховувати інтереси ширше західної коаліції, але це буде гра в поганого і хорошого поліцейського. І я думаю, що у Шольца через внутрішню специфіку зараз роль озвучити мінімально прийнятний сценарій отакого собі компромісів з боку Заходу і України перед Росією, те, що буде для України неприйнятним. Але плюс-мінус знайде підтримку когось на Заході. А навпаки, Сполучені Штати можуть опинитися або в ситуації випадання повністю а, з цього контексту, і тоді, скажімо, Британія, Франція, коаліція рішучих пере, перетягне на себе ковдру, і ясно, що Німеччина стане тоді певним таким можливістю тримати ногу на гальмі для того, щоб не давати по цей бік океану розхитати рівень ескальованості, як сказали ви в Білому домі, і для них тоді Шольц і Німеччина стають можливістю тримати ногу на а, гальмі. А у випадку, якщо в Сполучених Штатах навпаки здомінує позиція перемагати, то тоді Шольц для них це а, хороший поліцейський на тлі них поганого поліцейського. Я єдине, що сказав би, е, припускаю, чи можемо припустити, що висновки з минулого випадання Сполучених Штатів на півроку е, через Конгрес і що відбулося в Європі, в Сполучених Штатах зробили. Європа тоді перехопила ініціативу, підняла планку рішучості, і коли Штати повернулися, їм прийшлося дотягуватися і опускати цю планку за рахунок вирівнювання температури по палаті. І ясно, що загальний рівень рішучості наразі не сильно комфортний Штатам, які діють в доктрині не провокування, не ескалації, всього іншого. І вони зараз створюють таким чином, якщо ми таку напівконспірологію зіграємо, а для себе оцей запобіжник, ручне гальмо в Європі, для того, щоб у випадку випадання їх з порядку денного, тим не менш, в Європі сильно не розкочегарилися а, рішучі, щоб Штатам потім не опинитися в ситуації, коли їх знову прийдеться наздоганяти. Ну, але це така напівконспірологія, я поки що сказав би просто давайте її зафіксуємо в куточку кімнати і у випадку потреби зможемо до неї повернутися, але поки що розглядатимемо її як одну з гіпотез на поличці.
Є ще така конспірологічна версія, нібито Сполучені Штати м- пообіцяли не надавати Україні дозвіл е- на використання західної зброї вглиб Росії в обмін на те, що Іран не буде надавати Росії балістичні ракети. І от нібито зараз Іран надав Росії ці ракети, і або коли перша впаде на територію України, або одразу після виборів Штати дозволять нам бити вглиб Росії. Як ви це прокоментуєте? Наскільки це реалістично?
Якщо в Штатах є певна позиція, то Іран надає, не надає абсолютно без різниці. Якщо ця позиція потребує виправдання, то будуть виправдовувати Іраном, який може надати. Іраном, який надав, але Росія може ще поки що не застосовувати. Росія застосувала, але Іран готує нову партію, і відповідно, щоб вони надіслали цю партію. Завжди можна знайти виправдання слабкій позиції, якщо ви не контролюєте ескалаційну а, драбину, так звану, і відповідно ви завжди тоді рухаєтесь на крок позаду, і ви будете виправдовувати, як не допустити гіршого, яке направду від вас не залежить. Тому тут я би не прив'язувався до Ірану і до таких слів, якщо і дійсно в якихось закритих форматах, або якщо дійсно в якихось форматах взаємодії більш широкою подібна прив'язка існувала, то вона є абсолютно порочною і недієвою. Тому нею можна знехтувати лише як виправданням. Але я схильний вважати, що взагалі цієї прив'язки особливо не існує, бо люди не дурні в, серед аналітиків Сполучених Штатів, я думаю, вони чудово все розуміють, і якщо такі тези заявлялися, то це не більш ніж просто гра словами. Як на мене, дозвіл Україні бити по території Росії глибше, він носить собі, звісно, інерційний характер, якраз цієї доктрини непровокування, всього іншого, а перетікання з індотихоокеанським регіоном і з тим, що Китай себе ставить на місце Росії, як я вже сказав, подекуди в таких кроках, і, відповідно, їм не хочеться мати симетричні реакції по зміні балансу сил в індотихоокеанському регіоні. Але важливий момент – це електоральний. Ясно, що до моменту дебатів, в яких фактично стартує вже виборча боротьба, бо Камала Харріс лише рухалася в інерції, і, відповідно, ми ще не бачили її боротьби з Трампом реально. Ми бачили тільки, як вона від тумбочки, якщо говорити метафорами зі спорту, зокрема плавання, відштовхнулася і поки під водою рухалася з цією швидкістю, яка була задана на старті. А от зараз вона винирює, бере повітря і далі потрібно грести. І тут ми побачимо, наскільки дійсно вдається і вдасться це робити, бо потрібно буде робити кроки. За ці кроки будуть, за слова, хапатися в команді Трампа, дискредитовувати її, і, відповідно, тут вже почнеться дійсно битва. Це перша точка відсікання. Ясно, що Байдени не хочуть давати зараз приводів Трампу для атаки на Камалу Харріс. А якщо буде зроблено якийсь рішучий крок, то команда Трампа це сто відсотків використає і змусить Камалу реагувати або солідаризуватися з таким рішенням, або навпаки засуджувати таке рішення Байдена, або намагатися дистанціюватися. Все це ясно, що частину аудиторії може похитнути Камалу. Якщо ситуація з динамікою виборчої кампанії буде достатньо позитивною, то вони зможуть ризикнути цим. Якщо ситуація буде і далі ніс в ніс, то можуть притримати таке рішення до самого завершення виборчої кампанії. Відповідно, після цього Байден може наважитись на цей крок. Я схильний вважати, що це рішення вже прийнято, психологічний бар'єр пройдено, лише питання формальностей і формальностей, які будуть якраз запущені і завершені а, після того, як електоральне вікно для цього створиться, про яке я вже сказав. І я не думаю, що мова буде йти перш за все про атакамси. Я би все-таки зробив би ставку, що мова буде йти про ракети повітряного базування, джасмси, ракети повітря-земля.
А вистоїть Гарріс? Це вже менше, ніж через добу будуть дебати. Ну так, коротко, що підказує вам серце і розум?
А, я думаю, вистоїть, але карколомного успіху її на дебатах я, чесно сказати, не чекаю. А мені здається, завищені очікування стосовно неї і занижені очікування зараз стосовно Трампа. Це буде грати проти неї. А Трамп, очевидно, що на перших дебатах з Байденом продемонстрував здатність тримати себе в, під контролем. Він не зривався на емоції більш, ніж це було необхідно. Він контролював ситуацію. Навпаки, Байден навіть інколи зривався, і їм вдалося продемонструвати Трампа таким, яким його не очікували побачити, і той, якого не могли спрогнозувати. Тобто вони здатні дивувати. Я думаю, що у Трампа і зараз готуються е, до того, як розхитати Камалу, а Трамп якраз в нього поле маневру зараз дуже широке. Він вже все продемонстрував. Йому вже нічого і нічим дивувати з одного боку, але з іншого боку ризикувати йому толком нічого. А для Камали зараз ці дебати – це буде похід по мінному полю, і міни там розкладають трампісти заздалегідь. Тому а, від того, хто переможе на цих дебатах, буде залежати дуже серйозна подальша траєкторія виборчої кампанії. А попереду ще часу є, і за цей час може багато чого змінитися.
Дякую. Будемо завтра аналізувати результати дебатів в день на каналі Р Б К-Україна. Аби не пропустити, підпишіться, тисніть вподобайку під відео. Олег Саакян, політолог, був моїм співрозмовником. Дякую, Олеже.